Перший варіант заведення кошторису та довідок про зміни, де відомі повні кекви. Стан константипа, тип ведення плану асигнувань кошториса, ка ве відомі в плані асигнувань. Перший кошторис. Меню кошторис. Першочерговий кошторис. Додати новий документ. Вказати дату відповідно періоду кошториса. Зазвичай це початок року. Вибрати джерело фінансування. При даному варіанті заведення кошторису активна лише вкладка «План асигнувань». Додати до табличної частини записи в розрізі кеквів, кодів видатків і номерів бюджетної підпрограми помісячно. У списку документів першочерговий кошторис мають бути лише перші кошториси за відповідними кодами програмної класифікації видатків. Довідки про зміни до кошторису та плану асигнувань. Меню кошторис, довідка про зміни. Додати новий документ. Вказати відповідну дату. Номер реєстру змін. Якщо невідомо, встановити один. Вибрати джерело фінансування. При даному варіанті заведення кошторису активна лише вкладка «План асигнувань». Додати до табличної частини записи у відповідності з первинним документом. Для від'ємних значень суми використовувати знак мінус. Місяць, по якому здійснюються зміни. Зазначати числом.